Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні ми подивимося мої покупки з сайту Vinted. Це відео можна було би <laughs> назвати треш-покупками, але оскільки продавці виявилися порядними, то виправилась ситуація, <laughs> і я вже так не назвала відео. Ну, давайте дивитись, подивимося дві посилки. Одна ось така величезна і друга поменша. Давайте з цієї великої почнемо. Так, що там було? Перше покажу, а потім розкажу, які були проблеми і як вони вирішилися. Так, замовила такий набір Avon. Перше, це ось така піна для ванни. У мене взагалі немає зараз пін, а мій молодший син любить такі пінки. Ось така. Взагалі замовила їх 3 штуки. Ну, це я зробила такий набір своєрідний. Друга ось така. І третя ось така. Всі по 500 мл. Так, це був такий набір. Далі, що ще туди входило? Потім ось такий, це що, шампунь і кондиціонер написано. Ну, це дитячий, я попробую як шампунь, а якщо що, можна використовувати як рідке мило. Так, далі. Далі там було засіб для інтимної гігієни, ось такий 250 мл від Avon. Я ніколи ще не пробувала від Avon цей засіб, тому буде цікаво попробувати. Ще теж бачу щось дитяче, ось таке. Це теж шампунь, але вони різні. Один з кавуном, а один з яблуком. Так, далі. Так, ще один. Це вже гель для душа такий. Ось 250 мл. Так, все попадало. Зараз виправимо ситуацію. Так, потім ось такий шампунь також дитячий в цей набір входив. Лосьйон «Нічна орхідея» парфумований, 150 мл. Так, я хочу дістати ту коробку, я вже звідси нічого не дістаю. Так, все дістану. Там багато такого поролону. Все, коробка пуста. Так, останні продукти вам показую. Ще входила ось такий серум з вітаміном С, серія NU. І 3 водички. Мені здається, було 4. Чекайте, я одну водичку загубила. Так, 4 водички в міні-форматах. Так, зараз вам покажу. Отже, така Максима 10 мл, це вже знятість. Потім Пурбланка 9 мл, це з роликом, тому я її комусь віддам. Я не люблю такою користуватись.
Потім ось якась така водичка Secret Fantasy, мені незнайома. І Hestory. Я колись в 21-му році користувалась такою водичкою, пам'ятаю, мені подобалось. Так, ось такий набір. Я за нього оплатила 9 євро. Так, і давайте розкажу, які були з ним проблеми. Проблеми були в тому, що мені, по-перше, продавець не доклала один ось такий як шампунь, там ще був точно такий самий гель для душу з цієї серії, тобто вона мені його не доклала, хоча він був заявлений в наборі. Це раз. І друге, половина продуктів протерміновані. Значить, одна з пін для ванни, зараз я вам покажу. Ця нормальна, оця, здається. Так, дивіться, до 02.22 і 3 роки, отже, вона протермінована ще в 25-му році в лютому. Це перше. Далі, ось цей серум 12.22, ну, не місяць тому як протермінований, але це вітамін С, тому вже дія буде, знаєте, така собі. Так, але найбільше, що було протерміновано, так, цей лосьйон нормальний, це, ну, лосьйон теж, бачите, такий на підході, до 01.2023, тобто в цього місяця виходить термін придатності. І найбільше це всі водички протерміновані. Давайте я вам покажу. Ось ця 19-го року, 07.19, це плюс 3. Значить, у 22-му році вийшов термін придатності цієї водички. Це ще 18-го року, це в 21-му році вийшов термін придатності. Хесторі теж 20-го року випуску, в 23-му вийшов термін придатності. І найбільший шок – це ось ця водичка. Так, фокусуйся. Вона не хоче. Так, ви бачите, який термін? 06.12, тобто в 15-му році вийшов термін придатності. Давайте понюхаємо, який це аромат. І він, бачите, взагалі не повний. Ось тільки його є. Я хочу пшикнути на руку, чи аромат не зіпсувся. Ну, здається, я не знаю, як би він мав пахнути. Ну, поки що таких якихось поганих нот я не чую. І уявляєте, цей аромат 12-го року, йому вже скільки? Йому вже 14 років. 14 років буде в червні. Ну, непогано звучить. Ось так. Ну і що? Я це відправляю продавцю, що мені частина товарів прийшла протермінована, і продавець вирішив це питання. Взагалі вона мені хотіла Повернути, вона дуже там вибачала, що так сталося. І, ну, спочатку вона там якісь дурниці мені говорила, що це не вона відправляла, і вона би ніколи ну, якесь таке. А потім вона мені каже, що вона мені хоче повернути гроші повністю за всю посилку. Я їй пишу: ні, мені це не потрібно, тому що частина товарів теж нормальна, ну, мені не потрібно так. Я кажу, давайте частково мені повертайте за протерміновані, я вам можу відправити їх і так далі. Вона каже, ні, ні, мені відправляти не потрібно. І повернула мені частково гроші. Значить, як то вийшло? Значить, я за посилку оплатила 9 євро, вона мені 4 євро та й повернула, залишилося 5 євро, що я заплатила, але оскільки частину товарів та якби продавець мені змінусувала, то Vinted мені ще вернув 3 євро за доставку. Тобто в мене вийшла безкоштовна доставка. Тобто я оплатила тільки 5 євро, та й виходить за товар, і 1 євро комісію Vinted. За доставку мені повернулись 3 євро і 4 євро від продавця. Ну, я вважаю, що вона поступила порядно. Ну, і ці товари вона мені лишила, вона сказала, що їй протермінованих назад не потрібно відправляти, бо їй би прийшлося ще платити за доставку назад до неї. Отже, так, і що я хочу сказати, ще такий нюанс, якщо ви берете на Vinted, купуєте, от що я помітила, якщо ви купуєте повністю один лот, ну, наприклад, один товар, там може бути декілька продуктів, і, наприклад, якісь вони деякі чи протерміновані, чи просто якісь не дійшли, чи не то дійшло, чи не ті, неважливо, то тоді вам за доставку не буде повертати, тому що інакше вам треба весь лот так повернути. А якщо ви самостійно набираєте, формуєте лот, там, оце у мене не був загальний лот, це я сама такий сформувала. Тобто там коштувало, наприклад, водички, вона там по євро продавала, піна для ванни по 3 євро, і я так формувала, формувала, сформувала лот. І коли ви, наприклад, берете навіть 5 товарів, допустимо, чи 2 товари, і один вам не підходить, ви його даєте як на повернення частину, то вам повертають завжди в цьому випадку доставку. Розумієте? Ось такий нюанс є на Vinted, тому так. Ну, це перший був така у мене покупка. І давайте дивитися другу. Друга в цій коробочці. Так, зачепилась. Секунду. Так, давайте дивитися, що там. Значить, за другу посилку я оплатила 10 євро. Я її брала із-за цих двох мініатюр водичок. Перша це іде Angel Mugler Parfum Sensuel 5 мл і друга Rocha 4,5 мл. Так, давайте я вам покажу, як виглядає. Тут така зірочка. А, це Angel Phantasm. Це я вам казала колись, що я влітку її пробувала і хотіла навіть купити. Це такий, знаєте, аромат Рафаелки, я би сказала, такий солодкий кокосовий аромат. Ось. Ну, така мініатюрка.
Це так виглядає. І другий аромат Роша називається Удас, напевно, не знаю. Зараз вам покажу, як виглядає. Ось так. Ось так. Так, це були дві водички в цьому наборі. Власне, із-за чого мене спокусив цей набір. І давайте дивитись далі. Далі ось такий шампунь 90 мл. У мене колись такий був. Потім поляр, отакий кремчик. Ні, це маска. Маска 20 мл. Так, потім ще один. Ні, це не маска, це гамаш для тіла. У мене є така маска в такій баночці цієї фірми. Ось, з зеленим чаєм. Потім ось такий гель очищаючий для рук Merci Handy 30 мл. Так. Далі це гель для душа маленький. Скільки мілілітрів? 50. Потім ось таке желе для волосся, я так розумію. Так. Не знаю, скільки мілілітрів. То-то-то-то-то, напевно, 50 або 30. Щось я не находжу. Ну, це не важливо, і так цей продукт мені не потрібно, бо це для кучерявого волосся. Я буду комусь віддавати. Потім ось такий серум 5 мл, мініатюрка. Ось такий кремчик малесенький, теж 5 мл. Потім там були ще тіні Наташа Денона. I Need a Nude. У мене є цей відтінок. Це, мені здається, це мюс, найкращий відтінок цієї палітри I Need a Nude. У мене він є, ну, буде ще один в запасі. Так, і останній продукт – це ось така міцелярна водичка 50 мл від Yves Rocher. Отже, в чому була проблема з цією посилкою? Бо це теж можна би було назвати треш-посилкою, але все вирішилось добре. Отже, ось ця міцелярна водичка від Yves Rocher, її не мало би тут бути. Тут мала би бути міцелярна водичка від Garancia. І отже, я купила цей лот, там проходить декілька днів, і продавець мені пише, що не може знайти цю міцелярну водичку від Garancia, чи можна вам замінити на дві міцелярні водички від Yves Rocher. Ну, я кажу, ну добре, раз ви вже не маєте цього, ну то що робити? То добре, ставте ці дві від Yves Rocher. Я подумала, що це заміна, ну, менш-більш нормальна, тому що все-таки Гаранція фірма набагато дорожча, ніж Yves Rocher, але вже так, як вона ставить замість одної дві, то окей. Отже, приходить мені ця посилка, і я бачу, по-перше, я була в шоці, ну, на фото там від Гаранція, я не знаю, скільки там мілілітрів, ну, вона була набагато більша баночка, там було 90 чи 100 мілілітрів, ну, якось так. І я собі подумала, що від Yves Rocher так само мені прийде, як мінімум 100 мілілітрів, а можливо і 200. Тут мені приходить одна така 50 мілілітрів. І ще мені прийшов Ну, я вже, правда, викинула, навіть не можу вам показати. Просто він був, <laughs> прийшов, зараз вам по порядку розкажу, ви зрозумієте. Прийшов мені міцелярний гель для вмивання, теж 50 мл. Ну, і я така в шоці, думаю, що це таке? Думаю, треба провірити, щось вона не то мені наскладала, треба провірити, чи все в порядку. Заходжу я на її сторінку, щоб провірити свій лот, чи все вона то, що треба, чи все відповідає дійсності. І дивлюся, вона виклала лот недавно, і там є ця водичка «Гаранція», і ще одна водичка міцелярна від Yves Rocher. Я так думаю, так, чекайте, <laughs> що це мене вже дурять, чи що? Ну, тобто в неї є ця водичка, значить вона просто її не хотіла класти, чи як? Так, ну я їй пишу. Ну, я бачу, що ви знайшли цю водичку від «Гаранція», і в нас починається така розмова. Вона першим ділом, що видаляє цей лот. І потім вона мені пише, що, ну, я вам так не буду в хронологічному порядку, я вам вже розкажу суть. Тобто вона мені пише, суть така, що вона в якийсь там момент не могла знайти цю водичку від «Гаранція». І вона запакувала мені цей міцелярний гель і цю водичку міцелярну від Yves Rocher. Потім вона мене запитала, чи я згідна на це. Але вона написала дві міцелярні водички, бо вона не пам'ятала, що вона поклала. Що вона поклала міцелярний гель і міцелярну водичку. І я нібито погодилась, і вона тоді знайшла гарантію, але вона вже запакувала посилку, вона ж не буде її розпаковувати, щоб ставити те, що потрібно. Розумієте, яка логіка? І вона почала це тайби продавати. Ну, отже, ми з нею так переписувались. Я, звісно, була від цього в шоці, чому вона не могла розпакувати і поставити те, що треба. І, ну, це ми так, от я отримала ввечері посилку, ми це ввечері там декілька хвилин переписувались. І я вже думаю, добре, зранку ще провірю, якщо там дати, все нормально, все, ну, так якби <laughs> на чисту, на світлу голову провірю, чи все добре, то думаю, Бог з нею. Я знов дивлюсь це все. Ну, по-перше, ця міцелярка до 1.26, але добре, ну, я отримала в січні, ну, якби <laughs> окей, ну не окей. Нібито за січень можна її використати. А той міцелярний гель до 01.21 року, ви розумієте, він ще й протермінований. Я їй пишу, ви мені просто поставили то, що протерміноване, ну, і відправляю їй фотографії, вона мені пише, ні, це, я вам це не клала. Взагалі вже зовсім. Я їй пишу, ну можете хоч раз правду сказати, бо це ваш гель, я їй вже зробила зі всіх ракурсів. Вона нарешті признала це. Ну і, в принципі, сказала, давайте я вам поверну частину грошей і І ми на тому розійдемось. Я кажу, окей. І вона мені повернула половину 5 євро. Тобто я оплатила 10, вона мені 5 євро та якби змінусувала за цей протермінований. Взагалі-то оце протерміноване <laughs> на Vinted це дуже так небезпечно продавати, тому що це можуть навіть заблокувати аккаунт, якщо таке продавати. Ну, це, мені здається, сам найгірше, що можна продавати, це протерміноване і, ну, я не знаю. Ну, одним словом, так, продавець ця, хоча з трудом, але теж вирішила питання, можна сказати. І ось так, <laughs> так є. Пишіть, що ви думаєте про цю ситуацію. Мені буде цікаво почитати, що ви думаєте. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.